Всім привіт! Минуло рівно десять років з того часу, як я нарешті позбувся, напевно, найгіршої своєї звички в житті, і я вважаю, що це одна з найбільших проблем людства в теперішньому часі. От я кинув палити, я кинув палити в дві тисячі шостому році, у вересні дві тисячі шостого, і по сьогодні я не курив жодної цигарки, сигарети, як хочете називайте, файки, як поляки кажуть. Я кинув дуже просто. Я насправді взяв, прочитав книжку і кинув курити. Е, звучить як в якихось, я не знаю, фільмах або в чомусь такому неймовірно неправдивому, але я є та людина, яка прочитала книжку Алана Кара, е, називається Easy Way to Stop Smoking, і я кинув курити. І я бажаю всім людям, хто хоче курити, е, перепрошую, хто хоче кинути курити, прочитати цю книжку. Ця книжка — це не є якась інструкція чи прям формула, що ви от так двома пальцями щолкнете і кинете курити. Вона не дасть вам гарантію, вона не дає гарантію, що ви кинете курити. Але основний посил книжки е, в тому, що якщо ви хочете кинути курити, то ця книжка — це як такий м, копняк під, під зад. Це, от, наприклад, якщо ви стоїте на, не знаю, на мості і хочете стрибнути з банджі з цим таким шнуром, який до спини причеплений. От, і ви хочете, але ще поки що боїтеся, то ця книжка — це і є той такий поштовх, який вам е, допоможе е, зробити для того, щоб кинути курити, щоб звільнитися від цієї страшної залежності, тому що це залежність на рівні героїнової. Тому подивіться тільки, скільки людей вмирає. Я не знаю, чи ще від, чи ще від якихось наркотиків вмирає стільки людей, скільки вмирають людей від хворіб, хвороб, які спричинені тютюнопалінням і залежністю від нікотину. Тому поки ще, поки ви ще молоді, здорові, навіть якщо вам уже там і за сорок, ви все одно можете кинути курити. Киньте курити, ви себе відчуєте найщасливішою людиною в житті. Я себе таким відчув і вам бажаю. Всім всього хорошого, всім щастя, будьте здорові. Кидайте палити. А будівля, яка позаду мене, називається Замок Мошна. От, тому перевірте, почитайте в інтернеті про цей замок, подивіться, що хорошого. Наша поїздка виявилась така досить спонтанною. От і я вам хотів ще показати частинку тієї краси, яка є тут, в Польщі, і насправді яку ми дуже рідко м- бачимо через нашу зайнятість. Хтось з дуже багатих в давні часи побудував собі таку Таку резиденцію, я не знаю, як назвати, дім. Там далі такий парк іде, алея липова. Дуже багато рододендронів там різнокольорових, якісь бускові, рожеві, білі. Дуже симпатично, дуже гарно. Людей багато, вхід сюди всього-навсього сім злотих в вихідний день. От, а людей море, просто як мурашок. По травичці можна бігати, можна собі лежати на травичці, можна в бадмінтон грати, як ті діти. І, в принципі, насолоджуватися красою і відпочинком. Колись цією красою могли насолоджуватися тільки обрані, якихось там кілька чоловік, одиниці, можливо, ну там сотні, можливо, якихось приближених до цих власників. Територія, вона ж рахується якось парком, і дивіться, для дітей є купа різних розваг. І от так виглядає ось та оранжерея, ось так виглядає цей замок під цим кутом. Кидайте палити, кидайте і ті гроші, які ви потратили б на цигарки протягом року, ви змогли б їх відкласти на поїздку, принаймні, я думаю, не в одне таке місце. Порахуйте, скільки ви тратите на рік, і порахуйте, скільки вам потрібно грошей, щоб з'їздити в таке місце. Тим більше, що у нас уже зараз фактично безвізовий режим. Всім щастя, всім всього хорошого, будьте здорові, кидайте курити і беріться за розум.